Олена Мандзюк хайпить на новому гучному скандалі. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про Олену Мандзюк, яка на великодні свята потрапила у новий скандал. На цей раз з відомим блогером Ігорем Донських. Всі знають, що через свою прямолінійність і гостру позицію Олену критикують багато людей. Однак перед святами вона знову почала повчати людей, як повинна виглядати суто українська випічка на Великдень, і що називатись вона повинна не куліч, а паска. Відгук аудиторії складно було не помітити. На Олену вилилась купа хейту за знецінення стародавніх традицій різних куточків нашої країни, а також за свідоме створення сварки у своїй мережі на таке велике свято. На пости Олени відреагував і блогер Ігор Донських, який звинуватив її у постійних провокаціях і навіть лицемірстві, нагадавши, що якийсь час тому дівчина і сама ласувала кулічем, а не паскою. Олена Мандзюк назвала Ігоря Шавкою Пренткович через його товаришування з Танею Пренткович, до якої вона має неприязнь, і послала його, ну, в принципі, самі розумієте куди. Більшість аудиторії підтримала Ігоря в цій дискусії і виступила проти Олени, звинувативши її в тому, що вона спеціально створила такий скандал, щоб підвищити власну популярність. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.